Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в нас така вчора була дуже гаряча новина про те, що з'явилась директива в нас ще 19 вересня 2024 року, якою начебто заборонено призов чоловіків від 50 до 60 років без окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу ЗСУ. Також в нас заборонена мобілізація чоловіків від 18 до 25 років, які обмежено придатні. Все це нам повідомив нардеп Олексій Гончаренко, записав відео, тут залишу посилання, хто ще не подивився, подивіться. І сьогодні що відбулося? Почали, звісно, поступати дзвінки, почали поступати коментарі під моїм відео. Всі цікавляться, що ж це за документ, всі цікавляться, чи має він якусь юридичну силу, що там за текст в ньому, як його можна побачити, взагалі, чи можна ним керуватись, яким чином можна керуватись. Ну, багато хто навіть писав, що, звісно, що просто називаючи номер директиви представнику ТЦК під час мобілізаційних заходів, цього буде недостатньо. Ну, я в такій більш м'якій формі вам доношу цю інформацію, тому що всі коментарі, звісно, там пишуть багато і дозволяють собі також деякі висловлювання, які я не одобрю. Дивіться, щоб, в принципі, розібратися з цим питанням, я вирішив зробити наступне. Вирішив подати запит до МІНОБОРОНИ і запитати в них, в принципі, щодо цієї директиви, чи є вона ця директива, що там за директива. Ну, <clears throat> якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Зараз в цьому відео я вам розповім про свій запит, які питання я поставив, і поговоримо, на підставі чого цей запит в мене подавався. Якщо цікаво, ще в мене телеграм-канал є, підпишіться на телеграм-канал, там, в принципі, такі новини, вони виходять дуже швидко, іде живе спілкування. Задавайте свої питання, там за можливості відповідаю коротко по суті. Також коментуйте відео, звісно, хочу побачити зворотній зв'язок. Це дуже важливо для мене. Я нагадаю, вчора було в Фейсбуці на офіційній сторінці народного депутата Олексія Гончаренка опубліковано наступне. Ну, тут невеличка інформація, тому зачитаю її всю. Так, дотисли всі, офіційно зупинився призов з 18 до 25 років, обмежено придатних, призов можливий лише за письмовою згодою. В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК 116/2/1/21409 від 19.09.2024 року в пункті 1 вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК. Демобілізації вже демобілізованих немає, будемо займатися і тиснути далі. І друга новина з'явилась одразу за першою. Офіційно, згідно ж цієї директиви, МД КСВ 116/2/1/21409 від 19.09.2024 року вказано про мобілізацію чоловіків з 25 до 49 років. Тобто чоловіки віком 50-60 років можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Знайте свої права і можете посилатись на цю директиву. В подальшому, трохи пізніше, він записав відео і виклав вже відео в офіційних джерелах також у Facebook, і виклав відео, де зазначив, що це окреме мобілізаційне розпорядження щодо окремої людини. Звісно, постало дуже багато питань, що це за директива, що це за документ і взагалі, як ця директива може бути вище закону і що взагалі може вона скерувати. Одразу скажу, що директива – це документ розпорядчий вищого командування, доводить інформацію до нижчого командування. Ну, як і було зазначено в повідомленні Гончаренка, тобто в нас Генеральний штаб, або ось, як він посилається, командування сухопутних військ, спустила таку директиву на обласні та районні ТЦК. Є в нас положення про Генеральний штаб Збройних сил України. Цим положенням передбачено, що вони розглядають директиви, проєктують директиви, ухвалюють директиви, виносять директиви. Тобто начальник у нас Генерального штабу підписує директиви. Тобто цей документ є в положенні, він зазначений, я перевірив, тобто це документ не видуманий, не якийсь там ефемерний, тобто він існує. І раніше, якщо ви побачите, тобто мережа інтернет є там пошукові системи, можете побачити, раніше публікувались деякі директиви, вони доступні, тобто їх можна побачити, якщо ви пошукаєте. Ну, зараз тут викладати не буду конкретно щодо інших, вони не стосуються взагалі нашого питання, але вони є в доступі. Тобто не всі в нас директиви таємні. Ну і там, звісно, у нас Генеральний штаб Збройних сил України надає якісь вказівки командуванню і в цих директивах. Я так розумію, що ця директива, на яку посилається у нас нардеп Олексій Гончаренко, вона має такий же характер. Тому, щоб з'ясувати або побачити цю директиву, звісно, я зробив запит на Міноборони і очікую від них якоїсь відповіді. Якщо вони не нададуть саму директиву, не опублікують її, якщо вона таємна, то я розраховую на якусь відповідь і на підтвердження інформації, яку зазначив у нас народний депутат Олексій Гончаренко. Тобто або підтвердять інформацію, або спростують. Які ж в нас є правові підстави для звернення з цього питання? Перша в нас, звісно, ми беремо наш основний закон, всі знають, це Конституція України, і в нас є така стаття 57, де зазначено, кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Це дуже важливо. Закони та інші нормативні правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нечинними.
Так зазначено в Конституції. Звісно, ми розуміємо, що всі нормативи доведені до громадян не можуть бути, є якісь таємні. Тим паче, в нас є зараз такий особливий період, є військова агресія РФ проти України, все це ми розуміємо, ми нормальні, адекватні люди. Але є Конституція України, де зазначено, що якщо ці нормативно-правові акти визначають права і обов'язки громадян, то вони повинні бути доведені до громадян. Як зазначив нас Олексій Гончаренко, ми розуміємо, що ця директива, вона якось визначає вже права, зачіпає і обов'язки громадян, тобто мобілізація за окремим мобілізаційним розпорядженням Генштабу. Тобто ми розуміємо, що десь це повинно бути зазначено і людина повинна про це знати. Далі ми користуємось законом про доступ до публічної інформації. Іншого закону в нас цих питань нема, тому відкриваємо закон про доступ до публічної інформації. І нам потрібно зрозуміти, чи можемо ми отримати інформацію щодо цієї таємної директиви, чи не можемо, яку інформацію можемо отримати. Дивимось, є у нас порядок доступу до інформації, стаття 5, забезпечення доступу до інформації. Доступ до інформації забезпечується шляхом систематичного та оперативного оприлюднення інформації в офіційних друкованих виданнях, на офіційних веб-сайтах в мережах інтернет, на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, на інформаційних стендах і будь-яким іншим способом. І в нас пункт другий, точніше підпункт другий, зазначає наступне: надання інформації за запитами на інформацію. Тобто ми маємо право звернутися з таким запитом і отримати відповідну інформацію. Але є, звісно, виключення щодо інформації з обмеженим доступом. Тобто не всю інформацію розпорядники повинні розголошувати, також собі розуміти. Це стаття 6, вона врегулювала саме публічну інформацію з обмеженим доступом. Інформація з обмеженим доступом є конфіденційна інформація, таємна інформація, службова інформація. Обмеження доступу до інформації здійснюється відповідно до закону при дотриманні сукупності таких вимог. Перша – виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи кримінальним правопорушенням для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Друге, розголошення інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам. І третє, шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Зрозуміти, чи дотримано в нас це обмеження доступу до цієї директиви, ми не можемо, поки ми не розуміємо, що там за текст, в принципі. Тому це вже на, скажімо так, на вирішення стоїть розпорядника інформації. Так, інформація з обмеженим доступом має надаватися розпорядникам інформації, якщо він правомірно оприлюднив її раніше. Інформація з обмеженим доступом має надаватися розпорядникам інформації, якщо немає законних підстав для обмеження у доступі такої інформації, які існували раніше.
Звісно, ми цього не розуміємо, поки не бачимо цього тексту. Тобто, чи є такі підстави для обмеження доступу, чи немає. Добре, там все перелічувати не буду. Дуже важливо в нас момент наступний. Це в нас підпункт 8 статті 6. Обмеженню доступу підлягає інформація, а не документ. Якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, ну, як ми розуміємо, це, скоріш за все, директива, ту, на яку посилався у нас Гончаренко, для ознайомлення надається інформація, доступ до якої не обмежений. Тобто, якщо вся директива в нас обмежений доступ до неї, вона таємна, то, можливо, є якась інформація, доступ до якої не обмежена. І я вважаю, що ця інформація, про яку зазначив у нас народний депутат Олексій Гончаренко, вона не повинна обмежуватись в доступі, тому що це дуже важливо, це правовідносини, це захист прав людини. І якщо вона є, ця інформація, якщо дійсно ця директива існує, чого ми на сьогоднішній день, в принципі, на 100% не знаємо, довіряємо народному депутату, довіряємо тому, що він сказав, то, звісно, ми повинні розуміти, що вона є, і користуватися в будь-яких правовідносинах з посиланням на цю директиву. Тобто підпункт 8 статті 6 дає нам право отримати доступ до інформації з цієї директиви, який не обмежений. Ну і, звісно, сам запит. Кому буде цікаво, можу надіслати в сформований в PDF. Сьогодні він був в мене відправлений на адреси Міноборони на електронні. Подав я його як запит на інформацію в межах закону про доступ до публічної інформації. Відповісти мені повинні в п'ятиденний термін. Подивимось, яка буде відповідь. Ну, сам запит я не буду весь перелічувати. В принципі, я тут обґрунтував суть порушеного питання, зазначив про офіційні джерела, надав посилання на ці джерела, де зазначав нас Гончаренко цю інформацію. Надав загальний опис інформації, який в нас на сьогоднішній день є, тобто текст директиви, на яку посилається у нас народний депутат, не було оприлюднено на офіційному сайті Міноборони, та на сьогоднішній день він не є доступним для ознайомлення. Вид, назву та реквізити документа, це все у нас передбачено законом, треба зазначати. Я зазначив директива МД КСВ 116/2/1/21409 від 19.09.2024 року. Зазначив про Конституцію, зазначив норми закону, послався на положення про Генеральний штаб, де зазначено, що Генеральний штаб у межах повноважень видає накази та директиви. Начальник Генерального штабу Збройних сил згідно пункту 10 цього положення підписує накази та директиви Генерального штабу. Послався на закон про доступ до публічної інформації щодо надання інформації за запитами, щодо надання інформації з обмеженим доступом, зазначив, що якщо навіть є обмежений доступ, то надайте, будь ласка, інформацію, доступ до якої не обмежений. Зазначив, що розглядається вона в п'ятиденний термін. І питання, які я поставив, можу вам зазначити питання, думаю, що це буде цікаво.
Чи видана Генеральним штабом Збройних сил України директива МД КСВ? Ну, давайте я повністю вже не буду називати її. Чи видана командуванням сухопутних військ Збройних сил України директиву цю ж, тому що в нас Гончаренко зазначив чомусь саме про командування сухопутних військ, але за законодавством такі директиви повинен видавати саме Генштаб, вже потім доводити до відповідних командувань, а ті повинні доводити, звісно, до обласних районних ТЦК. Чи доведена ця директива до обласних районних ТЦК та СП? Чи містить ця директива інформацію щодо заборони призову під час мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років, які обмежено придатними? За яких умов відбувається призов таких осіб під час мобілізації? Чи містить директива інформацію щодо заборони призову під час мобілізації чоловіків віком від 50 до 60 років без окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України щодо кожної окремої такої людини? За яких умов відбувається призов таких осіб під час мобілізації? Що є окремим мобілізаційним розпорядженням в розумінні директиви? Це окремий документ щодо кожного окремого громадянина України чоловічої статі віком від 50 до 60 років. Ну, тобто я поставив питання, що ж мається на увазі окремо. Гончаренко зазначає, що це окремо по кожній людині. Тому я поставив це питання до Міноборони як розпорядника цієї інформації. І останнє питання, це мені вже підказав мій колега, дуже вдячний йому за це. Чи видана Генеральним штабом та або командуванням сухопутних військ Збройних сил України директиву щодо? Ну, тут суть питання в тому, що якщо Гончаренко в нас помилився там в якійсь цифрі або там даті, і мені просто нададуть відповідь, що ні, такої директиви немає, яку ви зазначили. Тому я зазначив загальне питання, все ж таки видавалась така директива щодо двох питань. Перша – заборона призову під час мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років, які є обмежено придатними. І друга – заборона призову під час мобілізації чоловіків віком від 50 до 60 років без окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України щодо кожної окремої такої людини. Звісно, зазначив свою адресу і з повагою підписав цей документ. Тому очікуємо реакцію від Міноборони. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал. Як тільки з'явиться в мене ця відповідь, звісно, я її опублікую. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.